Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Хочу поставити вам життєво важливе питання. Ким є Ісус із Назарету? Як відповісти на це питання? Те, як ви поставитеся до Ісуса з Назарету, визначить, де ви опинитеся після смерті у вічності. Ваша посмертна доля. Ми вже дещо дізналися. Або ви будете жити у вічності в царстві Господа Бога Небесного Батька у царстві досконалості. У тому царстві, де ви пізнаєте доброту живого, і вічного творця неба і землі, а ви будете насолоджуватися його благословеннями та обіцянками. Або ви будете мучитися у вічності в озері, в якому палахкотяді язики полум'я, яке наповнене сіркою. Там ви вічно будете відчувати страх, і вічно будете відчувати печаль і нескінченні муки. Будь ласка, друзі, не помиляйтеся у цьому питанні. Вам потрібно зробити цей вибір. І якщо ви не приймете рішення, то це також виявиться вашим рішенням, тому що є єдиний спосіб увійти у Царство Боже це прийняти Ісуса Христа як Господа і Спасителя. Повірити в Божу радісну завістку. Вам необхідно прийняти Його в своє життя як свого Господа і свого Спасителя, як вашого Бога. Вам належить відповідальність. Вам необхідно пізнати, ким Ісус дійсно є. Відкриємо дев'ятий розділ. Євангелія від Луки почнемо наш розбір з 18-го вірша. Пам'ятаєте, Месія Єшуа щойно здійснив диво. Ісус нагодував п'ять тисяч людей. ми обговорювали з вами те, як він посадив людей рядами по п'ятдесят осіб. А п'ятдесят це важливе число. Воно символізує свободу, і це число символізує незалежність, про яку свободу йдеться, про свободу служити Господу. Запам'ятайте цей простий принцип. І якщо ви були врятовані по благодаті Божій через віру в благу завістку, то це означає те, що ви стали новим творінням. І тепер ваша нова природа буде керувати вами і вести вас служити вашому Господу Богу і слухатися його. варто повторити, що не послуг веде до спасіння, а справжній досвід спасіння народжує в людині бажання слухатися Господа Ісуса Христа, і звичайно. Підкорятися Ісусу Христу. Ми бачимо це дуже ясно у бесіді Ісуса Христа у даному уривку Біблії. Тому відкрити разом зі мною цей уривок з Писанням дев'ятий розділ Євангелія від Луки з 18-го вірша. Тут сказано так: і сталося, як на самоті він опинився, з ним учні були. Учні зібралися разом, вони з ним були. Зверніть увагу, що відбувається після того, як вони підійшли до нього. І спитав він їх. Я наведу вам буквальний переклад цього уривка з 18-го вірша. І спитав він їх, кажучи, за кого мене люди вважають. У вашому перекладі. Викладено трохи по іншому, можливо, там сказано за кого шанує мене натов, а у синодальному перекладі ставиться акцент на слові мене. Хто я для них чому це питання? Ким є Ісус? Дуже важливе? Найважливіше питання. Він підкреслив це. Отже, насправді Ісус ставить питання натовпу. Зверніть тепер увагу на відповідь натовпу. Зараз в нашому тексті ми прочитаємо 19 19-й вірш а вони ж, тобто натовп, відповіли та сказали за Івана Хрестителя, а ті інші люди із натовпу сказали за Іллю, а інші там була третя група відповідальних. Що воскрес один із давніх пророків? Ми бачимо багато відомостями уривок, тому що вони думають: напевно, це Іван. Нам відомо, що на Івана було сильне помазання. Багато людей зрозуміли, що він був помазаний Господом Богом. Вони бачили його вірність творцеві, чули його послання про царство Боже. Тому вони подумали, можливо, і є що і є Іван Хреститель, який воскрес із мертвих Так, це не має сенсу, але саме так думали деякі. У них була духовна плутанина. Інші сказали це ілля. Чому тому, що у своєму пророцтві Малахія сказав до того, як царство Боже буде встановлено і до того, як Месія в повноті прийде і заснує своє царство, спочатку повинен прийти Ілля. Отже, вони вже чули висловлювання Ісуса про царство Боже, і вони думали, можливо цей талановитий служитель Ілля. При цьому інші слухачі говорили, що воскрес один із давніх пророків. Чого це повинно нас навчити? Тому що дуже важливо народ, ці натовпи не очікували приходу ізраїльського месії. Вони не очікували Христа. Дозвольте мені поставити вам таке питання. А ви очікуєте месію Ізраїлю і Шуа, що я маю на увазі? Отже, чи очікуєте ви пришестя масії Христа? Він вчив конкретно і ясно до того, як Небесний батько зведе свій гнів і кари на землю, Ісус Христос прийде на землю для того, щоб забрати свою громаду, громаду викуплених ним людей. Ті, хто є частиною його еклезії, це його церква. Христос забере їх з цього світу і він візьме їх на небо до того, як божественний гнів прийде на цю землю. Чи чи? Кайте ви цього Мені б хотілося б запропонувати вам зараз, мої дорогі друзі, розглянути одну важливу конкретну ознаку того, що ця подія вже не за горами. Що це? Гоніння на віруючих месію. Коли ми подивимося у писання, то ми побачимо вказівку на це в сьогоднішньому тексті. Це станеться до повернення месії Єшо, тому що перед цією благословенною надією перед захопленням церкви стане набирати обертів одна важлива подія: гоніння на його. Учнів, щоб бути учнем, вам треба знати, ким дійсно є Христос, і ми перейдемо до цього за хвилину. Отже, натовпи не очікували приходу ізраїльського месії, вважаючи його Іваном Хрестителем, Іллею або одним із пророків. Тепер зверніть увагу на те, що відбувається, на 19-му вірші 9-ї глави. Ми з вами побачимо дещо. Ми бачимо, що натовпи були збиті з Пантелику. А зараз давайте прочитаємо 20-й вір ж ось що говориться в ньому а він запитав їх тут автор має на увазі учнів а ви за кого мене маєте тут ми бачимо ту ж саму термінологію хто відповів на питання середина 20-го вірша Петро ж відповів це не дивує. Зазвичай, першим ініціативу проявляв саме він. Він завжди був тим, хто хотів бути першим. Апостол Петро відповідає сміливо, і цього разу він дає просто чудову відповідь. Він каже за Христа Божого. А тепер зверніть увагу на цей вираз. Христос Божий. Своїм вірним сповіданням апостол Петро недвозначно вказує на божественність Ісуса Христа. Дозвольте мені сказати про те, що я вже згадував раніше однак це дуже важливо зрозуміти правильно. Послухайте, отже, поки ви не підтвердите свою віру у божественність Ісуса Христа, а віру в те, що Він є Богом, який із нами. Та що він прийшов на землю, як стовідсоткова людина, Ісус Христос, повноцінна людина, і при цьому Він однороджений син Божий. Він Господь. І якщо ви відкидаєте божественність Месії, то це означає, ви не прийняли Месію святого письма. Ви не врятовані. Нехай у вас буде чітке уявлення про це. Якщо ви відкидаєте божественність в Месії, то тим самим ви відкидаєте саме Євангеліє. Тому, будь ласка, прийміть цю істину про Месію Божого. Скоро ми з вами побачимо ще одну ознаку його божественності. Тепер давайте прочитаємо 21-й вірш. Після того як апостол Петро сказав ці благі слова, ми з вами читаємо. А він же. Це Єшуа, він же їм заказав. У давньогрецькому оригіналі сказано Він сорово попередив їх. Тобто, Ісус, якщо хочете, покарав і звелів не казати нікому про це. Ми зупинилися на тому, що Петро все зрозумів правильно, ти Месія Божий. Все вірно, саме ним він і є. Потім Єшуа залишає своє сурове попередження, нічого не говорячи. Ішуа наказує нікому про це не говорити. Але чому причина дуже проста? Ми говорили про неї у чотирьох євангеліях Біблії присутня так звана месіанська таємниця. Чому справа в тому, що єврейський народ очікував царя, який переможе Рим? Єврейський народ очікував того, хто здолає ворогів і принесе перемогу єврейському народу і встановить своє царство на землі. Месія зробить це. Але месія ісус зробить це, коли повернеться наприкінці 70-го тижня згідно з пророцтвом Даниїла. Це пришестя називається другим. Ісус Христос не прийшов перемогти Рим, коли прийшов на нашу землю до Ізраїлю вперше, коли він був народжений у Віфліємі і виховувався в Назареті. А потім, коли у нього почалося служіння, він переходить до Капернауму. Не тою його першого пришестя була не перемога над ри. Римської імперії, ворогом Ізраїлю, щоб встановити своє царство. Отже, друзі мої, в юдаїзмі існує два терміни, що мають відношення до Месії. По перше, мені хочеться відзначити те, що є такий термін, як бен Давид, тобто Месія син Давида. Це робота Месії Єшуа, коли син нашого Господа Бога прийде вдруге при кончині цього століття для того, щоб здійснити три цілі: по-перше, вразити ворогів Ізраїлю. По друге, доставити перемогу єврейському народові і встановити царство. Ось що він планує зробити під час свого другого пришестя. А ми говоримо про перший прихід. Є ще один термін, який відноситься до першої мети Месії. він звучить так: Мещах бен Йосеф, який перекладається як. Месія сини Йосипа, нам відомо, що Йосип страждав у Єгипті. Причина, по якій цей термін застосовується по відношенню до Єшуа, полягає в тому, що він і є той слуга, що страждає, і зрозуміло, він буде нести страждання на Голговському хресті неподалік від Єрусалиму. Це станеться під час святкування юдейської Пасхи. Коли ми дивимося на цей уривок, то бачимо, Ісус говорить народові, каже учням: нікому не розповідаєте про це. Бо ті юдеї очікували Месію, сина Давида, а він хотів, щоб вони приготувалися для приходу Месії сина Йосипа, щоб у них були вірні очікування, вірне уявлення про нього і про те, що він збирається зробити у той самий період. Ось чому Ісус Христос заказав і звелів не казати нікому про це. Потім він приступає до вчення. Давайте прочитаємо 22-й вірш, тому що. І сказав він: синові людському треба багато страждати. І тепер ми бачимо, він вчить про себе як про месію сина Йосипа. Так є лише один месія, і ці два терміни мають відношення до двох різних служінь одного месії, до двох різних парафій месії. Що месія зробить вперше свій прихід? Необхідно, щоб синові людському тут він говорить про себе як про слугу. Синові людському треба багато страждати, і його відсурають. Це старші, первосвященники, і книжники, буде він убитий, але третього дня він воскресне. Це важливі відомості, тому що це вказує на пасивну заставу і на небесного батька. Месія не воскресить сам себе, але він буде воскрешений. І ось це славне Воскресіння небесним батьком власного сина показує, бо отець приймає жертовне служіння свого сина. Це показує небесний батько, був повністю абсолютно задоволений цією жертвою свого сина. Тепер прочитаємо 23-й вірш. А до всіх він промовив. Коли хоче хто йти вслід за мною, тобто слідкувати за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме щоденно свого христа кожен день. «Тай за мною йде». на вашому місці. Я підкреслив би цей вірш ручкою, тому що, мої друзі, даний вірш для мене є найбільш значущим із того, що сказав Месії Єшуа тим, хто вірує в нього, якщо ми говоримо про останні дні. Чому я це сказав? Що він сказав? Він сказав, коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме щоденно свого христа кожен день. Та й за мною йде. Про що це, це говорить? Про гоніння. Зверніть увагу І на контекст. Завжди є життєва необхідність бачити не тільки те, що говориться, а й контекст висловлювань героїв, що беруть участь в подіях святого письма. Прочитайте 24-й вірш. Бог то хоче душу свою зберегти. В даному випадку душа позначає життя, бо хто хоче душу свою зберегти, той. Погубить її, а хто ради мене згубить душу свою, той її збереже. З цієї причини християни будуть страждати заради Ісуса. Що ми бачимо сьогодні? В багатьох країнах земної кулі ми бачимо зростання ненависті по відношенню до послідовників, Єшу, по відношенню до тих, хто зберігає вірність Слову Ісуса. Ми бачимо зростання ненависті з боку урядів і окремих особистостей. І все це через нашу віру в Господа Ісуса. Це відбувається не лише через нашу віру в Ісуса, а й через те, що ця віра виробляє в нас. Завдяки своїй вірі ми живемо у послуху Господу Ісусу. Світ ненавидить це. Ми все частіше бачимо зміни у світі, який злиться, коли чує вчення нашого Месії, нашого Господа Ісуса Христа. Тому тут сказано: а хто ради мене згубить душу свою, то. Її збереже двадцять п'ятий вірш, яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але занапастить чи згубить себе таким чином, яку користь ми з вами отримаємо, якщо ми з вами придбаємо все, що є в нашому світі, але втратимо власне життя, або зашкодимо нашому власному життю. Зрозуміло ніяку. А тепер давайте разом із вами прочитаємо наступний 26-й вірш. Це дуже важливо, тому що тут Ісус Христос із Назарету оголошує юдейському народові, «Бо хто буде мене та моєї науки соромитися, того посоромиться також син людський. Зверніть увагу, як прийде, ось чому ми дивимося в контекст. Як прийде до приходу, кого це відноситься? Ми говоримо з вами про месію і про його прихід за своїми учнями. Він прийде, щоб забрати нас із цього земного світу. Перед тим як батько виллєсеві гнів на землю, прочитайте його слова. Весь цей вірш, 26-й вірш. Бо хто буде мене та моєї науки соромитися, того посоромиться також син людський, як прийде, коли він прийде у славі своїй. Це важливо, тому що тут говориться і про божественність нашого Месії, про Його славу. Також туди йдеться про славу Бога, Його небесного батька. Також туди йдеться про славу Його святих анголів. Всі перерахування вказують на незримий духовний небесний світ і на славу цього чудового небесного світу. Чому не або? Має славу, тому що на небі живе Бог. Отже, тут говориться тут дається вказівка на славу нашого Месії. Чому ця слава небесна? Тому що Ісус Христос це Бог. Коли ми досліджуємо Писання, то ми знову і знову помічаємо в Писанні показчики, натятки, і підказки від Бога на божественність нашого Месії. Нам необхідно зрозуміти і усвідомити життєво важливе ф. Факт, якщо ми не приймаємо Христа за таким він є, а Він є живим Богом, то це означає, що ми не знаємо Його і що ми не прийняли його послання про спасіння. Не відкидаючи його як Бога, ми відкидаємо Євангеліє. Давайте прочитаємо останній вірш. 27 сьомий вірш. Отже, друзі, 27 сьомий вірш збиває деяких читачів з Пантелику, тому що потрібно читати трохи нижче теж. Ми з вами скоро побачимо те, що в даному фрагменті історії Ісус Христос робить нам натяк на те, що скоро станеться. Це преображення Ісуса. Що це Це подія, під час якої він перетворився перед учнями. Я маю на увазі, що він змінився, і ми дещо побачимо. Ми з вами знову побачимо славу нашого Господа, що виходить із нього. Ось чому ми бачимо першу згадку про цю подію у цьому уривку, тому що воно є підказкою до того, що станеться потім, коли на горі преображення ми побачимо, яким є насправді наш Господь Месія і Єшуа. Ми побачимо його як Божого Сина. Христос важливіший за Моєсе та Ілю. Ісус Христос. Друзі, дійсно є однородженим Божим Сином всемогутнього Бога. Зверніть увагу, що він сказав. Останньому на сьогодні, 27-му вірші, правдиво ж кажу вам, що деякі з тут оприявних потрібно звернути увагу на те, що слово приявних знаходиться в незвичайній граматичній конструкції. Дана граматична конструкція вказує на тих, хто вже стояв, стояв в минулому, вони продовжують стояти зараз, і вони будуть стояти також і в майбутньому. На кого вона вказує, на тих, у кого є віра. Ми вірили. Ми з вами вірили у минулому. Ми з вами віримо сьогодні, і ми будемо вірити у майбутньому. Ті, які стоять у вірі, ті, хто за Господа Ісуса, маючи в своєму розпорядженні такий небагатий на подробиці фон, на якому розгортаються події, він говорить про учнів однак, ту ж саму обітницю Господа Ісуса Христа буде залишено для всіх віруючих. То ж саму обітницю Господа Ісуса буде залишено для всіх віруючих. Обітницю про те, що ми переживемо те ж саме. Ми побачимо Месію. Це переживе кожен особисто. Ось до чого веде нас цей уривок. Це уривок про те, що ми переживемо повноцінну славу явища сина у повноті його особистості. Це бачення, передчуття того досвіду, і ми побачимо, на що помаза. Ні Господа вказує цього разу. Прочитаємо 27-й вірш. Правдиво ж кажу вам, що деякі з тут оприявних не скуштують смерті. Мається на увазі, що вони не помруть, поки не придбають певний досвід. Який досвід набудуть ті апостоли? А вони пізнають те, що пізніше у повноті, потім пізнають всі віруючи в царстві свого небесного батька у царстві Бога. Одним з найбільших благословенних аспектів царства небесного батька полягає в тому, що нас приведуть до самого живого Бога. Про кого я говорю зараз, звичайно ж, мої друзі, це будуть Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух. А хто здійснить це? Це син. Ми дещо знаємо, і Біблія говорить дуже чітко: ніхто не приходить до Бога Отця як тільки за допомогою Бога Сина. Отже, ви не побачите на власні очі живого Бога, небесного батька, якщо не вірите в його однородженого сина. Дивіться, маючи віру в нього, ми підтверджуємо його божественність. Ми визнаємо, ми вже бачили це, коли вивчали, наприклад, перше послання Івана. Ми з вами побачили те, що в останні дні дух Антихриста і люди, які підуть за Антихристом, відкинуть, відмовляться визнати, що Ісус Христос є Господом Богом. Давайте будемо закінчувати. Ісус Христос відкриває таємницю вірним. Послідовникам, правдиво ж, кажу вам, що деякі з тут -то приявних не скуштують смерті, аж поки не побачать царства Божого. Увага! Слово побачать вказує на сприйняття. Тут мова йде про зір. Ви отримуєте уявлення про що небудь завдяки зору. Ви отримуєте уявлення про істину. Ви приходите до розуміння істини, яку відкрив вам Господь. Що це? Про що ми говоримо? Ісус Христос каже послідовникам, що деякі з тутоприявних не скуштують смерті, аж поки не побачать царства Божого. Про що говорить Христос? Господь Ісус Христос говорить про кількох своїх послідовників, які пізніше приєдналися до нього на горі преображення. Послідовникам Месії належить побачити саму славу Господа і зрозуміти, що існує нерозривний зв'язок між славою Господа Ісуса Христа і Царством Господа. Царство Господа Ісуса Христа унікальне тим, що в царстві Бога велика кількість є його слави. Ці послідовники Ісуса зійдуть на гору преображення із Месією, і проведуть разом із ним час. Вони побачать те, як він перетвориться. Апостоли і Спасителя Ісуса Христа сприймуть. Вони побачать на власні очі саму славу Господа, яку він буде випромінювати на горі преображення. Це ще раз засвідчить про те, який він насправді. Христос однороджений Божий Син, тобто Божественний Син Творця. Сподіваюся, ви знову і знову помічаєте в Писанні ознаки, які розкривають нам Його сутність. А знову ж таки, кохані і рідні, це знання приходить і звучить зараз для того, щоб ми прийняли Його як Бога. І якщо визнати тільки те, що він є чудотворцем, що він є пророком і помазаником, і що він є гарною людиною, то всього цього буде недостатньо для порятунку. Вам просто необхідно повірити в те, що Ісус це син живого Бога. А якщо ви не приймете Ісуса як сина живого Бога, то тим самим ви заявляєте, я відкидаю Ісуса Христа. Тому і, даний і фрагмент, і фрагмент і писання такий ясний. Дозвольте мені закінчити тим же самим питанням: хто для вас, Месія Єшуа, Ісус із Назарету, чи прийняли ви його не тільки як Пана, Спасителя і Месію, але як і вашого Господа Бога? Якщо це так, ви прийняли істину Євангелія, і нехай Бог благословить вас. Transcrição e Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є щось. Ісус благословить вас! Шалом, Шалом з Ізраїлю!